Привіт, мої хороші! Вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже простим і дуже хорошим народним рецептом для того, щоб кури добре неслися. Це сіно. Для того, щоб сіно віддало всі необхідні мікроелементи, вітаміни, його треба залити кип'ятком або просто запарити. Тому беру сіно, сіно звичайне лугове, ножничками його нарізаю на міленькі кусочки, шматочки, буду заливати кип'ятком. І ще для того, щоб нашим курочкам взимку вистачало вітамінів, вони добре засвоїлися і їм було тепло, я додаю жир. Можна використовувати риб'ячий жир, як кому зручно, що у кого є. Деякі додають у корм для курочок шкурки. Тільки що ця курочка гарненька знеслась і пішла їсти пінопласт. Коли кури їдять пінопласт, значить їм не вистачає е, якихось мікроелементів. Я прийшла годувати знову наших курочок. Сьогодні у нас уже понеділок. Е, ось приготувала їм висівки і буду їх давати не просто самі, а зробила їм дуже смачну е, таку запарочку. Я зараз вам покажу. Тут у мене відерце і вже насипала сюди соди, тому що хочу давати їм знову воду із содою. Вони у мене ходять по надворі, деякі мікроби, тому вважаю за доцільним продавати трошки такої водички. Ну, я даю раз на тиждень буває, два рази на тиждень буває, раз на місяць. Ну, а для, так, для конкретної профілактики, то три дні підряд я давала. Сьогодні я дам, завтра давати вже не буду, вже на слідуючий тиждень дам. Сода дуже добре впливає і на яйценоскість, і для очищення їхнього шлунку від мікробів. Курочки у нас були закриті зранку, у нас мороз був мінус три, а зараз вийшло таке добре гарне сонечко, тому я їх виганяю на двір. А ще принесла сіна, буду підстеляти у їхні гнізда, щоб вони мені дуже комфортно неслися. Так, пішли. Курочки в мене тут закриті. І зараз я їх випускаю.
Ой, дивлюся, яйця і на землі вже так занеслися. Кругом яйця. А цесарочкам сподобалося сидіти там. Тут тепленько, теплесенько тут вам. Виходьте давайте. Я вам там смакоти принесла. Оце запарене сіно, дуже пахне. І я додала сюди олію. Олія також дає такий дуже приємний аромат. І зараз все це перемішаю і буду годувати. Ось вони вже всі повиходили. Вже всі у дворику. Цесаркам тут тісно, тому я відкриваю двері у двір, щоб їм було де ходити, де гуляти. Також відкриваю на другий двір двері. Можливо, вони туди захотять походити. Так, ось готово вже. Я сьогодні додаю те зерно, що проросло. Ось уже насипала, щоб вони доїдали мені сьогодні. І буду робити ще ставити. Пророщене зерно теж дуже добре впливає на яйценоскість. Так, тепер пішли відкриємо. О, пішли, пішли їсти. Тут у них смакоти повно. Так, водичку цю не пийте. Не пийте воду, я вам зараз теплої налию. Теплішої, вірніше, ніж ця, бо ця замерзла. Так, і тут щось знайшов півничок. Так, водичку. Що таке? Що трапилось?
Знову гусачок показує, хто тут хазяїн. Вчора так само. Коли потепліло, одразу мороз впав. І е, тут у нас, виходить, стає болото. Ну що, хай собі кушають, п'ють, голосно кричать, а я випущу наших коз. Ой, вони лежали, відпочивали тут. Курочки мої несуться, мої хороші дівчатка. А я їм тут местечко готовлю. Все прибираю, щоб було чистенько, гарненько. Да, моя хороша дівчинка, да. Моя хороша дівчинка. Так, курочка вже побігла. Ось знесла яєчко. Я забираю, щоб воно тут не лежало. Вже чотири. Поки я тут прибирала, оце в мене такі курочки хорошенькі. Вже несуться. Це все вичищаю. Сьогодні буду цю підстілку знімати повністю, тому що були морози, курочки тут були постійно. І це все, воно вже має е, так, ну, товсту таку прослойку, і воно все брудне. Тому треба це все зачистити. Трошки на свій розсуд поміняю. Тут у мене вони несуться. Знайшли собі таке местечко хорошеньке, накрию, щоб їм було затишно. Поклала туди дощечку, спробую туди пару ящичків покласти. Ну, все, моя хороша, не буду тебе лякати. Я тебе не лякаю. Ось іще моя хороша курочка зайшла нестися.
Винесла, друзі, цю коробочку з перепілочками на двір. Таке сонечко гарненьке в нас вийшло. Тому ось виглядає моя хорошенька. Хочу. Куди? Куди ти хочеш бігти? Тому занесу їх назад, там, де вони і були. Хай там сидять. Проблема в тому, що вони в теплі перестали нестися. А почали вже нестися так добре, я зраділа. Куди? Куди біжиш? Куди ти хочеш вибігти? Все. Прийшли. Прийшли. Я вже тут сіном постелила їм, щоб тепленько було. Отак. І буду випускати цих красенів. Де ви там? Де ви там? Вони такі важкі стали за ці дні. Такі тяжолі. Я так зрозуміла, що в теплі ці пташечки ростуть добре і добре, мабуть, набирають вагу. А нестися вони в мене перестали. Ось так. Отут ви будете жити. Як будуть сильні морози, заберемо вас знов. Друзі, це мій досвід перший, тому я не знаю, як правильно з ними бути. У мене нема спеціального обладнання для них, немає спеціальних кліток. Тут не холодно, температура плюсова. Принесу сюди ще термометр, щоб бачити, яка у них температура. І хай вони знаходяться тут. І якщо буде холодно, я ще думала купити таку червону лампу. Я вибачаюся за цю красу. Це я яйце забрала одне тут, що на землі лежало, і поклала його сюди наверх. Буду тут після цього прибирати, постелю кругом сіно. Тут у мене курчатка люблять сидіти. Так. Значить, лампу червону треба знайти. Я сьогодні сяду, подивлюся в інтернеті, можливо, замовлю, або якщо тут є по місцю, то знайду тут по місцю. І якщо буде холодно, будемо їм включати таку лампу. А нести в хату будемо, якщо буде дуже холодно, буде дуже мороз. Всі повиходили, а курчатка сидять тут.
Ой, гарний півничок такий. Вам тут добренько, да? Ніхто не заважає вам. Три півника. Ні, дві, два півника. Ні, ні, три півника. І дві курочки, наче так. І ось вже співають вони мені. Красотулечки. Співають вони мені. Вони ручні у нас такі. Вони такі ручні. Да? На руках були. А перепілочок не чути. Ну, їм тут так добре. Вони так звикли до цього і обстановки, до петушків. Вони ж росли в їхньому оточенні. Ну, якби вони росли на дворі, в клітці, але оцей звук для них був звичним. Тому вони почали нестися в таких умовах. А вже занесли ми їх до хати, на кухні, це вже не то. Так що будете тут. Я вас зараз нагодую. У нас тут пінопласт випав. Це все було у перепілочок. А коли клітка була відкрита, то курочки сюди заходили і цей пінопласт клювали. Не знаю, думаю, нічого їм тут не, тим курочкам не буде, що клювали. Так, годую перепілочок такою сумішшю. Це дроблене зерно. Також я сюди насипала їм вітамінки і кальцій, тому що яйця, які вони несли, були м'якими. Тому отак я буду їх підкормлювати. Хай вони їдять. Так, це тут пір'ячка їхня. Все. Їжте. Водички зараз налью. Всі повиходили, а курчатка сидять тут. Ой, гарний півничок такий. Вам тут добренько, да? Ніхто не заважає вам.
Три півника. Ні, дві, два півника. Ні, ні, три півника. І дві курочки, наче так. І ось вже співають вони мені. Красотулечки. Співають вони мені. Вони ручні у нас такі. Вони такі ручні. Да? На руках були. А перепілочок не чути. Ну, їм тут так добре. Вони так звикли до цього і обстановки, до петушків. Вони ж росли в їхньому оточенні. Ну, якби вони росли на дворі, в клітці, але оцей звук для них був звичним. Тому вони почали нестися в таких умовах. А вже занесли ми їх до хати, на кухні, це вже не то. Так що будете тут. А коли клітка була відкрита, то курочки сюди заходили і цей пінопласт клювали. Не знаю, думаю, нічого їм тут не, тим курочкам не буде, що клювали. Так, годую перепілочок такою сумішшю. Це дроблене зерно. Також я сюди насипала їм вітамінки і кальцій, тому що яйця, які вони несли, були м'якими. Тому отак я буду їх підкормлювати. Все. Їжте. Водички зараз налью. Перший день, коли цесарки разом з курми грають, гуляють, ходять по дворі. Тихо, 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 все добре. І разом з ними ходять кози. Ось бачите, що робиться? Не можна.
Я зараз піду закрию, щоб вони сюди не заходили. Залишу тільки маленьку щілинку для курочок, щоб вони могли заходити. Все добре, злякали тебе, злякали.